Жовтень, ще одна пригода місяця, пов'язана з бігом. А, якщо коротко, цей раз це буде забіг на Трухановому, як було минулого року. <clears throat> Але в чому особливість цього забігу? Що е, я не дуже така собі підготовлена до нього, так би мовити, і мій голос видає мене і каже, що Катя, щось з тобою не так. Тому, е, сподіваюся, е, зі мною нічого не буде по дорозі, <laughs> я добіжу і буде жива. Е, це буде запрошення перейти на інше відео і подивитися, як все відбувалося. А я побігла далі. Ситуація осінь, жовтень. Що трапилося, і я не розповіла, так це я ходила фарбуватися. Трішки щось додала, коротше, кольором оновила. Не знаю, чи це помітно, але ось тут десь я показую, як я це все робила, як я виглядала ще в той день, щоб ви знали історію мого життя. Мала взяти камеру, щоб краще записати цю частину, але я її забула. Але це мені не завадить сказати, нагадати. Точніше, я не знаю, чи вже це говорила раніше, то я ходила до своєї Аліни Ігорівни. Пройшло вже, виходить, шість місяців. Так от, сеанс, як завжди, візит. А, добре, все добре, зуби зі мною, нічого не відклеїлося, нічого не порушилося. Єдине, що потрібно зробити, піти на чистку зубів. Це я зроблю, як тільки, так одразу, бо на нижніх ретейнерах там мені тяжче вичищати і там збирається типу наліт, щось таке. Треба почистити. Це з візиту, я дуже рада, що він так завершився. З більш інакших новин. Осінь, жовтень. Сьогодні день народження. Да, да. Вітайте мене з днем народження у коментарях. Це, як це робочий день, а він був на роботі. Чудовий був день з друзями, з колегами. А було гарно, добре, з подаруночком. Це була собака їсти колись. Так от, все було добре. А, ось тут десь пара фоточок. З моїми подаруночками. Собака невгамовна. Вона мене знаходить якась зла собака. А зараз іду до Льоні. Іду до Льоні, ще там поїсти царка. А Кіра Леонідівна теж планує там бути. <laughs> А, і якщо в неї буде хороший настрій, а ви її побачите. Ось так.
Рождения.
Тебя. День рождения тебя. День рождения, наша Катя. День рождения тебя.
Кажи.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Можна тебе обняти?
Да.
Дякую, дякую.
Тебя. День рождения тебя.
Ну, щоб вона була.
День рождения,
Ну, тут вот так вот ее сади.
Сюди?
Вот, вот сюда вот сади, вот так вот боком, чтобы она на Катю смотрела.
наша Катя. День рождения.
Та на Каті. Подожди.
Выключаем.
Ну, давай. Ти хто? Ти хто?
Кира, ну я просто сыграла, да? Все.
Все?
Да, конец.
Що він робить?
Пугает кошечку.
Кажи йому щось.
Не надо трогать кошечку.
Сібас, поняв? Не надо трогать кошечку. <gasps> Сібас!
Дорогие наши зрители, я хочу показать, какая Катя красивая, а папа красивый.
Готовить пиццу будем в дровяной печи.
Он же на глазах все люди, не знаю почему. Он такой нос. Пока.
Дякую, що подивилися. Залишаєтесь зі мною досі, слідкуєте за моїм життям і за моїми історіями.